Будинок розташований на вулиці Бортницька, п'ятдесят шість, поруч із лісом та озером, що забезпечує мальовничі краєвиди. Площа земельної ділянки становить шість соток. Вона обгороджена сучасним парканом та оснащена відкатними воротами. Територія облагороджена, завезений чорнозем та викладена тротуарна плитка. Будинок площею сто сорок метрів квадратних побудований у дві тисячі двадцять четвертому році з високоякісних матеріалів. Планування: на першому поверсі розташована вхідна зона, котельня, санвузол, простора кухня, вітальня, дві спальні, з яких одна мастер-рум зі своїм санвузлом. На другому поверсі простора open space кімната з панорамними видами завдяки мансардним вікнам, санвузол та гардеробна. Всі міжкімнатні двері виготовлені на замовлення, а дерев'яні сходи виготовлено з екологічно чистих матеріалів. Комунікації та технічні особливості: вода свердловина глибиною сімдесят два метри забезпечує чисту воду, каналізація переливна вигрібна яма з чотирма кільцями, що не потребує регулярного викачування, опалення, камін з функцією обігріву всього будинку, електроенергія, сімнадцять кіловат електрики заведено в будинок, кондиціонери, підведені комунікації під встановлення кондиціонерів у кожній кімнаті.